Сейчас нет, она сейчас в Рейнкасте читает лекцию. Ей через... Пусть себе меня зовут.
Надо ставить мне на баланс, не под сферу влияния, но
Еще, еще, еще чуть правее возьми.
Тут просто лужа, видишь?
Не, ну тут интересно просто. Сейчас тебя проведем. Легким паром.
Спасибо.
А, а она там гайки крутит, да? Да. Ну, что вдруг кто-то порвет. То есть возить ее в таком состоянии. Еще совместно ГСЧС, да. Хорошо. Арыски он дяде Вере, первый зам. Городишко
Дуже вдячний головному управлінню його особі Максиму Григоровичу за те, що так оперативно відреагував на просьбу поставити цю рамку в гарячий період в місті, для того, щоб мешканці міста могли охолодитися і коли їм стане погано, або в будь-якому випадку прийняти там легенький душ.
Сумісним рішенням прийняти заходи для встановлення охолоджувальної рамки. Вона буде працювати у місті Миколаєві з десятої години до вісімнадцятої години, саме пік. За прогнозами гідрометеослужби, третього, четвертого, п'ятого та шостого серпня саме пік жаркої погоди в цьому місяці. В зв'язку з цим то було прийнято це сумісне рішення для мінімальної, можна сказати, допомоги нашим мешканцям, мешканцям міста Миколаєва.
Так, запрошуємо всіх бажаючих прийти забиратися.